Консультація для батьків «Екологічна безпека». Сучасний світ вимагає від нас уважного ставлення до навколишнього середовища. Екологічна безпека є критично важливою для здоров'я та гармонійного розвитку дитини, оскільки дитячий організм більш чутливий до негативних впливів довкілля, ніж дорослий. Батьки відіграють ключову роль у формуванні екологічної свідомості, безпечного середовища вдома та за його межами. Екологічна безпека починається насамперед у власному житлі. Зверніть увагу на якість повітря. Регулярно провітрюйте приміщення, використовуйте безпечні, нетоксичні мийні засоби та уникайте аерозолів. Забезпечте відсутність паління в домі. Використовуйте кімнатні рослини, вони очищують повітря природним шляхом. Обирайте меблі, іграшки та оздоблювальні матеріали з нетоксичних, екологічно чистих матеріалів. Також уникайте надлишку пластику, особливо у дитячій кімнаті. Рекомендація економити природні ресурси. Встановіть водолічильники та використовуйте енергозберігаючі лампи. Поясніть дитині, що вода і електроенергія – це теж цінні ресурси природи, і треба їх берегти. Обирайте екологічні миючі засоби без фосфатів, хлору і сильних ароматів. Можна використовувати саморобні або сертифіковані екозасоби. Порада батькам формувати екологічну свідомість у дітей. Треба пам'ятати, що діти вчаться, спостерігаючи за батьками. Ваша власна відповідальна поведінка є найкращим прикладом. Також екологічну свідомість у дітей формують спільні справи дітей з батьками. Перетворіть сортування сміття або догляд за рослинами, або миття посуду чи походи за покупками з екоторбами на спільні сімейні заняття або гру. Використовуйте пластикові пляшки, картонні коробки, старі журнали для створення нових іграшок, годівничок для птахів. Це стимулює креативність та вчить принципу повторного використання.
Діти навчаються через досвід. Під час прогулянок у парку чи за містом звертайте увагу дитину на красу природи, обговорюйте важливість її збереження. Запропонуйте порівняти, як дихається в парку та біля дороги. А ще, як приклад, поступово відмовляйтеся від одноразового посуду, пакетів та пляшок, замінюючи їх багаторазовими альтернативами. Дітям, звичайно, треба знати про безпечну поведінку у природному довкіллі. Навчіть дитину не смітити, не ламати гілки, не рвати рідкісні квіти, не лякати тварин. Поясніть небезпеку контакту з незнайомими рослинами, грибами чи дикими тваринами. Розмовляйте про важливість чистого повітря та води і уникайте прогулянок у місцях з інтенсивним рухом транспорту або поблизу промислових зон. Забезпечуючи екологічну безпеку в повсякденному житті, ви не тільки дбаєте про здоров'я своєї дитини сьогодні, але й формуєте в неї відповідальне ставлення до довкілля на все життя.